Серед занепокоєнь основних республіканців це, окрім утримати США від прямого конфлікту з Росією, ще занепокоєння стосується прозорості українського уряду. І от хочу вас запитати, після того, як пройдуть всі звіти американських там ревізорів по використанню коштів, наданих Україні, які будуть висновки, виходячи із того, що ми почули протягом останніх 3 тижнів декілька десятків корупційних скандалів, пов'язані з Кабміном?
Я переконаний, що висновки там будуть позитивні, ну, з двох причин. По-перше, за рік, якщо ми отримуємо цю допомогу, а це почалося ще навіть за кілька там тижнів до початку широкомасштабного вторгнення, не було жодного випадку, жодного розслідування, жодного матеріалу про те, що ця допомога, яка йде безпосередньо на оборону з боку наших західних партнерів, не лише Сполучених Штатів, до речі, вона витрачалася якось не так. Там не було ніяких корупційних скандалів. Україна створила, навіть ініціатором виступила певної такої диджиталізованої системи, яка дозволяє відстежити переміщення, ну, як мінімум, великої техніки, тобто де вона перебуває, да, що з нею там відбувається і так далі. І жодних претензій з цього приводу до нас не було. Та комісія, яка була створена, це знов-таки більшою мірою внутрішньополітичне питання Сполучених Штатів. Республіканці почали про це говорити, демократи зіграли на випередження. Тепер вони продемонструють, що сюди приїхали аудитори. Ну, можливо, якісь вони знайдуть не стільки якісь там порушення чи корупційні діяння, ну, якісь моменти, які треба там, ну, буде оптимізувати, там, підвищити їх ефективність, якісь там сумніви в них по чомусь будуть виникати, але я думаю, що з ними будуть достатньо активно працювати, все пояснювати, роз'яснювати і давати повний доступ. І другий момент, ті історії, які ми спостерігали в Міністерстві оборони, ну, зверніть увагу, вони стосуються виключно тих грошей, які витрачає Україна. Тому що, тобто, це наші гроші, і ця корупція стосується грошей нашого державного бюджету, не допомоги Заходу. От є ж один момент, на цьому, до речі, наголошував окремо багато разів міністр оборони, але його чомусь не всі почули. Наприклад, фінансування всіх наших військових здійснюється виключно коштами державного бюджету, жодна копійка закордонної допомоги туди не йде. Це принципова позиція наших партнерів. Вони не платять нашим військовим, ну, умовно кажучи, да? Це робить держава Україна. Вони нам допомагають технікою або дають гроші, за які ми купуємо цю техніку, або купуємо, наприклад, боєприпаси. Але на харчування, на оплату праці, ну, на оплату, в принципі, наших військовослужбовців ці кошти ніколи не йшли і вони йти не будуть. Тому ті корупційні скандали слід розглядати окремо. Мені здається, що якщо їх правильно подати, ну, іміджово інформаційно, давайте так говорити, то це навіть буде, вони підуть навіть певною мірою на користь Україні, тому що ми продемонстрували вже певною мірою всьому світу, що ми не приховуємо такі речі. Ми, ну, якщо бачимо, що є якісь порушення, в нас працюють правоохоронні органи і винних намагаються в межах діючого законодавства притягнути до відповідальності.
Угу.